Щоб отримати свою порцію краси і весняного настрою, не обов'язково вирушати у далекі краї по щебет екзотичних пташок. Екзотику можна знайти і в нас.
Зокрема, у Київському ботанічному саду імені Гришка.
Там.
В тамтешніх оранжереях розпочався сезон квітування азалій та камелій. Це неймовірно красиво, і просто зараз ми зазирнемо туди разом із нашими журналістами.
Запашний аромат заполонив ботанічний сад імені Гришка у Києві, адже почався довгоочікуваний багатьма сезон азалій та камелій. Краса може задурманити, але не слід забувати про правила поводження з квітами, нагадують працівники оранжереї.
Тільки ми не обнімаємо рослини так сильно, бо в мене зараз буде істерика. <laughs>
Колекція азалій в оранжереї Київського ботсаду нараховує шістдесят сім сортів і є частиною колекції тропічних рослин, що має статус національного надбання. Перші сорти академік Микола Гришко привіз з Німеччини тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Ось перед нами азалія індійська, з іншого боку, це камелія японська. Азалія індійська, вона в перекладі з грецької означає сухий. Тому що коли рослина не квітує, ви бачите такий собі кущик, шероховаті листки, нічого особливого. Але коли настає період квітування, то ця оранжерея, вона перетворюється на казковий сад. От на одній рослині одночасно відкривається більше п'ятисот квітів.
Азалія – це садівничий термін для багатьох сортів і гібридів, які були отримані внаслідок схрещування різних видів рододендронів. Свою унікальну селекцію вивели і в ботанічному саду Гришка.
Оце щасливе дитинство, це сорт власної селекції. А напроти, отам, мавка сорт, це теж селекція ботанічного саду.
Ботаніки оранжереї вивели майже п'ятнадцять видів азалії. Квіти відрізняються формою та кольорами, але мають спільну головну рису – легкий аромат.
Тому що якщо ви гуляли на вулиці і квітують рододендрони, відчуваєте дуже такий сильний насичений аромат. Там люди кажуть, що і голова починає боліти від цього, і алергія <laughs> починається. А так як це рослини для приміщення, то треба було вивести дуже гарну квітку, але з мінімальним ароматом.
Окрім естетичної насолоди, рослини мають і глибокий заспокійливий ефект. Тож у ботсаду Гришка запустили проєкт «Терапевтичне садівництво». Для родин військовослужбовців та постраждалих від війни проводять благодійні екскурсії оранжереями.
Дуже багато приїжджає дітей, тому що діти мало того, що вони походять, подивляться, відволікаються від цього сьогодення. Ми не тільки екскурсії проводимо, ми ще можемо провести майстер-класи. Вони висаджують ці рослинки. А коли ти береш рослинку в руки, висаджуєш, а потім отримуєш результат, це найбільший такий позитивний вплив на людину.
Сезон квітування азалій та камелій триватиме до кінця березня.
Колекція відкрита для відвідувачів із середи по неділю. Окрім пахучих рослин, у ботсаду Гришка можна завітати і до пустелі, і до тропічного лісу, де зібрані культури з різних куточків світу.